Ще раз вітаю всіх, хто з нами. І сьогодні ми розпочинаємо нашу літню школу. Я думав, говорити нам чи не говорити, що ми планували і як ми планували, тому що якось всі постійно про це говорять, так, що от ми хотіли, але нам щось не вдалося. Ми справді думали провести літню школу, присвячену деколонізації, задовго, наскільки це можна сказати, до лютого, так, і дуже хотіли кудись поїхати, і планували, і думали з любов'ю про те, куди б нам поїхати, аби вивчити цей контекст на місці, так, щоб можна було сходити в музей, щоб можна було поговорити з місцевими дослідниками, так, локального контексту. І нам такий досвід видавався дуже продуктивним. Ми обирали між Карпатами, між Чернівцями і Одесою, і зрештою опинилися знову в Зумі.
Мікрофон
І хочеться вірити, що наступного року і наступну взаємодію ми все-таки зможемо провести десь е, наживо, так, не у віртуальній реальності, а бачачи одне одного, бачачи реакцію одне одного і досліджуючи місцевий контекст. А, я страшенно радий і знову хочу е, дуже подякувати і е, завідувачці лабораторії Любові моїй, е, <laughs> яку я дуже люблю, так, і Тетяні Вікторівні Пащеріній, якій я зараз передам слово, за те, що ми можемо реалізувати такий захід, і за те, що ми принаймні плануємо так зробити цей захід ем, постійним, так, тобто кожного року проводити е, таку літню школу для педагогів, аби обговорювати якісь нагальні е, питання. І в нас також тривога. Я вмикав так запис під тривогу, аби обговорювати нагальні питання і аби створювати цей простір для вирішення питань, тому що літня школа, яку ми пропонуємо, зрештою, так, вона не покликана вивести сюди високочолих викладачів, так, прочитати лекції і передати вам якісь знання. Зовсім ні. Так, вона покликана створити цей критичний простір, де ми всі разом з вами, звісно, що так, вирішуватимемо якісь поточні проблеми, вирішуватимемо те, що на нас звалилося, і те, що на нас звалилося доволі давно. А все це буде впродовж найближчого тижня. Так, ми планували програму таким чином, аби це були і лекції, і практичні заняття, і навіть розмова з художником. Сподіваюся, що це буде продуктивний досвід для нас. А зараз я з величезним задоволенням передаю слово Тетяні Вікторівні. Прошу, Тетяна Вікторівна.
Дякую. Вітаю, шановна аудиторія. Я надзвичайно рада всіх бачити. В такі зустрічі з вами для нас вони є дуже цінними, оскільки ми розуміємо, що те, що ми пропонуємо, що ми готуємо для вас, воно є, мабуть, для вас важливим, оскільки, ну, от, ви знаєте, вісімсота постанова дала нам можливість проводити курси професійної підготовки педагогів, і ми цим почали займатися нещодавно. Але, ну, хочу похвалитися, і це дійсно заслуговує на похвалу нашого колективу, що у нас вже десятки таких курсів, десятки зустрічей. Це і в форматі курсів, і в форматі літ... літня школа для педагогів, це у нас, мабуть, нова форма. Я думаю, що вона буде у нас уже традиційною, і вірю, Ілля, що ми обов'язково зустрінемося вживу і попрацюєте ви так ефективно, як ви це все планували, з відвідуванням музеїв, зустрічами, з спілкуванням живим. У нас є десятки вже курсів для педагогів. У нас за цей період, там, мабуть, рік, можливо, не повен рік, як ми працюємо вже з педагогами, більше шести тисяч педагогів долучаються до наших проєктів освітніх, які орієнтовані на дорослу аудиторію. І це, ну, радує нас, і такі зустрічі, і така ваша активність нас мотивує до створення нових продуктів. І ми з радістю це будемо продовжувати. То я вам щиро вдячна за те, що ви знаходите час, можливість приєднуєтеся до нас, включаєтеся в діалоги. Я хочу подякувати колективу лабораторії інноваційного змісту освіти на чолі з Любов'ю Тереховою, оскільки, ну, це надзвичайно такі, знаєте, мотивовані молоді люди, які е, готові висвітлювати і роблять це, висвітлюють питання, такі сучасні підходи, висвітлюють актуальні проблеми і е, діляться сучасними підходами. Вони вміють це робити, вони знають, як це робити. Я надзвичайно пишаюся цим колективом. Він досить у нас е, теж новий, новостворена лабораторія, але за цей час вони дуже багато всього зробили. І якщо ви були уважні, знайомилися з їхніми матеріалами, які вони для вас підготували, це гід слухача, це надзвичайно зручно, це величезний шматок роботи. Того щиро дякую, колеги, за те, що ви постаралися і цей раз. <laughs> Вони не так давно закінчили літню школу для дітей, це буквально там декілька днів, і вони включилися знову в роботу і готові вже працювати з дорослою аудиторією. Дякую вам, колеги, за це, за вашу активність, за ваш рівень. Я бажаю всім плідної роботи, я бажаю всім здоров'я і, звичайно, ми щиро сподіваємося на зустрічі з вами в майбутньому, на такі зустрічі, які дадуть нам можливість поспілкуватися і дивитися очі в один одному, радіти нашим зустрічам вживу.
І ще раз всім здоров'я, миру і гарної плідної роботи. Дякую.
Дякую вам дуже, що долучилися до нас і що так також <laughs> забезпечуєте нашу роботу і дозволяєте, як сказала Любов минулого разу, так творити і витворяти. Так, ну і я, звісно, що передаю слово Любові Тереховій, нашій завідувачці лабораторії інноваційного змісту освіти, яка справді, нескромно скажу, дуже багато робить для вас. І мені здається, що це дуже важливий досвід, так, коли ми щойно завершили для учнів і ми побачили так, що їм недостатньо і що ми не можемо сказати і передати за тиждень, так, тому що навчання за тиждень не відбувається. І так, от, можливо, це щось вживити, так, розставити якісь акценти і е, поділитися досвідом взаємодії з учнями тим, хто взаємодіє з учнями постійно, так, хто їх виховує фактично роками, а, мені здається, надзвичайно важливим. Так, Любове, прошу.
Дякую, дуже е, трошки важко говорити після таких всіх гарних слів, бо я вже надто розчулена е, для того, щоб е, говорити. Але е, хочу сказати кілька речей. Те, що ми молода лабораторія, е, свідчить про те, що ми з котячим ентузіазмом спланували для себе безпощадне літо. Тому що з літньої школи для учнів про серіали ми переходимо в деколонізацію, а потім буде ще один курс також для педагогів. І, тобто літа немає, але при цьому ця вся кількість роботи робить нас дуже щасливими, і я сподіваюся, що ви зацікавитеся і наступними проектами, і ми будемо тією спільнотою, яка буде проактивно включатися в зміни. І е, я хочу, е, я маю ентузіазм і оптимізм із цього приводу, тому що е, ті складні обставини, в яких ми зараз, це жорстоке повномасштабне воєнне вторгнення, воно показало одну важливу річ. Е, на питання, що робить нас українцями, ми ніколи не покладаємо руки. Ми не складаємо руки, ми готові включатися, боротися і змінювати. І е, те, скільки людей е, кинулося щось робити, переступати через свої межі і робити для того, щоб щось змінити, і не казати: ой, я маленька людина, що я можу зробити? Таке питання не постає е, ні для кого, хто щось робить зараз для України. І е, те, що ви зараз Мене дуже вразило те, що під час тривоги ніхто не вийшов, а ви залишилися тут навчатися. Я вам за це дякую і е, дякую глобально, не за той момент, що ви зараз, а за ту вашу налаштованість на зміни, на навчання і е, на е, дитину як пріоритет, тому що я розумію, що ви тут залишаєтеся в тому числі для того, щоб бути кращими для ваших учнів, щоб надати їм кращі практики викладання. Е, я просто щаслива, що ми все-таки цю школу починаємо, і е, хочу е, сказати такий дифірамб Іллі, тому що е, для Іллі тема деколонізації – це його тема. Якщо багато хто із гуманітаріїв почав, власне, вникати в неї, досліджувати от після двадцять четвертого лютого, тому що це все раптом загострилося. Виявилося, що проблеми гуманітаристики – це не щось абстрактне, десь далеко в університетах, і, ну як це, вигадка білих європейців для колись поневолених ними країн. Ні, виявилося, що це все дуже актуально, а от Ілля знав. І він про це говорив від першого нашого, від, від моменту знайомства, і тому я просто щаслива, що ми всі будемо вчитися у Іллі і переймати його досвід, напрацювання і співтворити сенси разом з ним на цій школі. Дякую, Ілля.
Дякую, дякую вам дуже. Я теж розчулений, але я мушу таки зауважити, що я сподіваюся, що я не стану цією фігурою, яка навчає. Так, мені дуже і дуже важливо створити цей простір для висловлення, так, тому що я, ем, можливо, бачу якісь концептуальні речі, але те, що може зробити так викладач світової літератури чи викладач української мови, я сказати не можу. Так? І, і мені важливо, що ми зібралися от в одному просторі, нехай цьому зумівському, так, нехай на цій одній панельці з купою а, квадратиків, але кожен говорить свого місця. От про це деколоніальна теорія, про вміння вести діалог, про це навіть не теорія, це навіть неправильне слово, це опція. Так, чим більше опцій ми матимемо, тим більше можливостей ми матимемо, тим краще ми знатимемо, де що застосувати і де що застосоване ефективніше діятиме. І е, ще, оскільки тут, ну, мабуть, всі, е, хто так чи інакше дотичний до суспільно-гуманітарних дисциплін, е, то Я ніколи <laughs> не претендую і не претендував на роль Касандри, так, яка там знає, але не може сказати, бо її покарали за це боги, хоча вона має щось прорікати. Ні. Мені здається, що от дуже потужна суспільно-гуманітарна інфраструктура, в тому числі освітня, так, вона і є запобіжником колапсів суспільних. І тут визначити, що буде важливо завтра чи через десять років, неможливо. Так, це абсолютний, абсолютний випадок. І робота кожного з нас забезпечувати належний, якісний рівень освіти на своїй ділянці, спілкуючись одне з одним. Тому що ем, ті, хто почав там займатися деколоніальною теорією, так, деколонізацією, вони вже почали займатися тоді, коли вона, як така, зазнала колапсу, коли розпочалася війна. Тому що не було цієї інфраструктури, не було розуміння, так, важливості суспільно-гуманітарних дисциплін, і було розуміння того, що, ну, ну, є, я не хочу знецінити і образити, але є, є там айтішники, є біологи, є хіміки, є, є ті, хто створює пігулку, тебе болить голова, ти її випив, тебе перестала боліти голова. От суспільно-гуманітарні дисципліни, вони, на жаль, для нас працюють в полі невидимості. Їх не можна виміряти, їх не можна ем, конвертувати в щось, їх не можна сказати, що от ми, ми візьмемо тут фінансування на школу, так, ми навчимо людей цьому і перевіримо, як вони це застосовують. Ні. Це просто інвестиції в людей, яким ти довіряєш, на яких ти покладаєшся. І це інвестиції, які, я абсолютно впевнений, спрацюють в найкритичніший момент. Ми багато говоритимемо про деколонізацію знання, про шкільні програми з літератури, з історії, з української мови. Але от останнє, що я хочу сказати, що у мене була світова література і блискуча викладачка світової літератури. Коли сьогодні всі обговорюють там якогось Ільфа і Петрова, ще когось, ще когось, ще когось, то я кажу, що а я не знаю, хто це. І мені не зовсім потрібно знати, так? Хоча свій курс вона читала блискуче, і вона мала цю академічну свободу і мала знання, розуміння сформоване, обирати, що важливо. І е, <laughs> моя маленька або велика мета, так, на, на всіх цих заняттях які я ініціюю і які я щасливий підтримують Малій академії наук, це сформувати не, не величезну кількість педагогів, які отримують сертифікати, не прозвітуватися, що ми прочитали там, да, двомстам людям кількість лекцій, так, а сформувати нехай за п'ять років десять, п'ятнадцять людей, але з якими ми в контакті. Коли мені написали викладачі з курсу «Зрозуміти мистецтво», так, от в перші дні, як ви, що ви, і ну, це було абсолютно, я навіть не можу підібрати слова, розумієте? І я знаю, що я можу на них покластися, і я знаю, що через рік, через два ми будемо створювати спільні школи, і той, хто сьогодні слухач, буде нашим лектором, і я на це дуже розраховую, і це, це мета, так, сформувати цю, нехай невелику, але критичну, критичний потенціал викладацького складу. Тому я на всіх вас дуже розраховую, і е, ми з вами побачимося аж за тридцять хвилин, так, на першій лекції, е, трошки страшнуватій, вокабулярній, так, ми розбиратимемося, що таке постколоніальна теорія, що таке деколоніальність, що таке деколонізація. Я дуже вас всіх прошу не лякатися, так, тому що не сприймайте а, нашу літню школу як те, що це там для мистецтвознавців, чи істориків, чи тільки філологів. Ні. Ми говоримо про спільні рамки, і це фокус нашої лабораторії. Тому вона і інноваційного змісту освіти, що вона не зорієнтована на якийсь конкретний замкнений предмет. Так, ми говоримо про е, дуже часто філософські речі, тому що я тут в меншості, а в лабораторії працює два філософи, і, і, і це важливо також. Так, тому е, візьміть е, знань і досвіду стільки, скільки ви зможете і хочете взяти. Те, що у вас в гіді написано купу літератури, це не означає, що ми вас битимемо чи вимагатимемо, чи зовсім ні. Так? І це, це так, як мене виховували, як мене вчили. Що ти можеш взяти одну статтю, один текст, прочитати і розібрати два абзаци, і ти можеш дізнатися більше, якщо ти вмієш читати, не технічно, а вмієш читати, з покликаннями з усім, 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 з синтаксисом і орфографією, аніж прочитавши бібліотеку. У цьому всьому ми вчитимемося одне в одного. Тому я дуже вдячна, що ви доєдналися, і побачимося за тридцять хвилин. До зустрічі, шановні колеги. І дякую вам. Сподіваюся, що ми в такому ж складі, а то й більшому побачимось на першому занятті. До побачення.
Дякуємо гарно.
І ми вам також дякуємо. Дякую, дякую. Я виходжу, я ще читатиму подяки, я не виходитиму, так що ви можете писати нам подяки.
Дякуємо.
Дякую.